Доброго дня, з вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження. Це Opel Vivaro. Автомобіль у нас дві тисячі восьмого року випуску, обладнаний двохлітровим дизельним двигуном, механічною коробкою передач та системою переднього приводу. Автівка до нас приїхала з Європи в чудовому стані. Це у нас, до речі, грузовий варіант. Пробіг даного автомобіля триста п'ятнадцять тисяч кілометрів, а ціна даного автомобіля сім тисяч чотириста дев'яносто доларів. Ми маємо ось таку оптику, противотуманні фари, гуму шістнадцятого радіусу на легкосплавних дисках. Автівочка у нас повністю потонована. Ось так у нас виглядає салон з правої сторони, без жодних нарікань. Далі вантажне відділення. Є вихід на бік. Ось так виглядає саме вантажне відділення з ось такою перегородкою. Далі задня оптика у нас без нарікань. Автівка обладнана фаркопом та ось такою драбиною. Е, По передньому ряду. Передній ряд у нас карти в чудовому стані, також без нарікань. Електрорегулювання дзеркал та передні склопідіймачі, мультифункціональне кермо, е, кондиціонер, мультимедіа та багато інших корисних функцій. Тому, друзі, кого зацікавив даний варіант автомобіля, ми запрошуємо вас до нас. Місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Також у нас діють послуги лізингу та Trade-In, і ми зможемо з легкістю пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.